Привіт-привіт! Давно мене не було на Ютубі, давно нічого не знімала, на то є свої причини, бо дуже були насичені в мене ці тижні і просто не було часу на те, щоб знімати для вас якийсь контент і тим паче, щоб знімати щось корисне. Тому нічого не знімала, <laughs> нічого не викладала. Думаю, ви мене зрозумієте, бо було дуже багато роботи і просто не встигала все. Ще ми знайшли лікаря, стоматолога нещодавно тут в Чехії, і я лікувала зуби. І зараз хочу вам про це трошки розповісти. Бо тут, хто живе в Чехії, я думаю, той знає, що тут знайти свого лікаря не так просто. І в нашому місті я не знайшла, лікарі просто не беруть нових пацієнтів. Ми знайшли лікаря зовсім в другому місті, туди треба їздити. Цей раз ми їхали на поїзді.
Příští stanice Jeřmanice.
І останній раз у стоматолога я була майже, десь 1,5 роки тому, ще в Україні, бо тут просто якась проблема була знайти лікаря. І ми вирішили з чоловіком їхати на поїзді, роздивлятися краєвиди. І це взагалі для мене своєрідна така романтика. І в Чехії є на що подивитися, тут дуже гарна природа, дуже красиво, тому я не пошкодувала, що ми їхали. Правда, трошки погода була поганенька, накрапав дощик, але я була, мабуть, більше приємно здивована тим, що побачила з поїзда, з вікна, чим поганою погодою. Дещо вам знімала і хочу показати, було багато красивих місць, але я не встигала все знімати. Поїзд їде швидко, навіть не встигала <laughs> вімкнути камеру, щоб зняти те, що я там побачила гарного. Як я вже говорила в відео знайомства зі мною, що по професії я зубний технік і до здоров'я своїх зубів відношуся дуже відповідально. Але <laughs> Вагітність і годування грудьми дуже вплинуло на якість моїх зубів, і вони просто почали потроху руйнуватися. І я думаю, ще вплинуло те, що я вчасно не звернулася до стоматолога, бо з цим були деякі проблеми, не могли знайти. І мої зуби почали руйнуватися. Я взагалі ніколи не мала ніяких проблем з зубами. До 24 років в мене не було жодної пломби. І я завжди піклуюся за зубами, я за ними доглядаю, бо дуже важливо, щоб наші зуби прослужили якнайдовше. Я думаю, цим я вас нікого не здивую, тим паче тих, хто вже народжували. Бо в жінки, яка вагітна і яка народила, з організму вимивається кальцій і фтор, і тому зуби стають менш захищені, і це впливає на їхню якість, і вони можуть руйнуватися. Тому я думаю, що мамочки <laughs> мене зараз зрозуміють. Як би я гарно не доглядала за зубами, я також пила вітаміни всю вагітність і зараз п'ю, бо ми ще на грудному вигодовуванні. Навіть боюсь представити, що було б, якби я вітаміни зовсім не пила. Ну, на жаль, народження дитини не проходить безслідно, так, залишає свій відбиток на здоров'ї жінці, не тільки з зубами, а і в різних інших аспектах, тому це нормальна практика. І взагалі, сьогодні в цьому відео я хочу вам розповісти, як же я доглядаю за своїми зубами, що я роблю такого якісного, щоб зберегти здоров'я своїх зубів якнайдовше. Так, і як я вже казала, що за фахом я зубний технік, це, звісно, не стоматолог. Між стоматологом і зубним техніком є велика різниця. І зараз відео не про це, але про гігієну зубів, про догляд за ними, то я знаю і хочу з цим поділитися з вами. Так, і, звичайно, всі знають, що зуби треба чистити. Це не секрет, нічого нового я зараз вам тут не скажу, але хочу вам нагадати про те, що зубну щітку треба змінювати кожні 3 місяці. Чому так часто треба змінювати зубну щітку? Це тому, що на щітці розмножуються бактерії. Хоч на вигляд вона може бути ще в гарному стані, все одно на ній вже багато бактерій. Якщо вибирати між електрощіткою і мануальною, то я користуюся мануальною щіткою. Ви можете обрати ту, яка вам подобається більше. Але хочу сказати, що якщо користуватися правильно звичайною щіткою, то її достатньо для того, щоб гарно вичистити зуби. Але треба правильно нею користуватися. І дуже важливо обирати м'яку або середньої жорсткості <laughs> щітку, щоб не травмувати свої зуби, бо жорстка щітка дуже шкодить нашим зубам. Зубна паста теж грає дуже важливу роль, бо це саме те, що ми їмо кожного дня, і дуже важливо обирати зубні пасти з гарним складом, без зайвих домішок. І, що важливо, не користуватися на постійній основі з абразивними зубними пастами. Моя рекомендація всім, хто хоче мати здорові зуби, це іригатор. І що ж таке іригатор і навіщо він потрібен? Іригатор – це пристрій, який потоком води чистить міжзубні проміжки, знімає наліт зубів і робить масаж десни. Це спонукає прилив крові, і в кого кровоточать ясна, ви взагалі забудете за цю проблему з іригатором. На ринку є дуже багато різних іригаторів, більш потужні, менш потужні і різних фірм, але вибирати вам є як стаціонарні іригатори, також є портативні іригатори. І я купила собі портативний, це, на мою думку, зручніше. Так, він не такий потужний, як стаціонарний, але, на мою думку, він зручніший, його можна брати з собою в подорожі, і він займає небагато місця, тому, в принципі, мені його вистачає. І також, що немало важливо, що на цьому іригаторі, що я купила для себе, є змінні насадки. Тому одним пристроєм може користуватися вся родина. Це дуже важливо, і я думаю, економить ваш бюджет. Хочу сказати, що іригатор може замінити вам зубну нитку, тому що він дуже гарно вичищає міжзубні проміжки. І дуже рекомендую такий пристрій тим, в кого є брекети, бо він дуже гарно вичищає і ви не використовуєте ніякої хімії, ніяких добавок, це лише чиста вода.
В мене брекетів немає, але в майбутньому я задумаюсь над цим, я хочу поставити брекети, бо в мене зуби нерівні. Хоч в мене брекетів немає, та все ж я користуюся цим винаходом людства і дуже ним довольна, бо дійсно він дуже гарно чистить зуби, стимулює ясна. У мене раніше також була проблема те, що кровоточили ясна. Зараз цієї проблеми немає. І свій іригатор я замовляла на AliExpress. На нього гарна ціна, і я вже ним користуюся так давненько, то хочу сказати, що він гарної якості. Тому, кому цікаво, я залишу в описі під цим відео посилання. Але взагалі немає значення, який у вас іригатор, головне, щоб він був потужний. Зубна нитка теж потрібна, особливо тим, у кого немає іригатора. Це дуже важливий девайс, бо між зубами в нас потрапляє їжа, і дуже важливо її звідти вичищати. У кого зуби тісно знаходяться один до одного, то ті можуть зубною ниткою постійно травмувати десну, а саме міжзубний сосочок. Тому в мене така проблема є. Я не можу користуватися ниткою, я постійно десь себе поріжу, десь собі нашкодю, а саме іригатор мене зараз дуже виручає, дуже спасає. Ще пару слів хочу сказати про ополіскувач для порожнини рота. На мою думку, він не так важливий, якщо ви робите все вище перелічене. Я інколи користуюся ополіскувачем для порожнини рота, але не бачу, якщо чесно, в цьому такої необхідності. Інколи після їжі можу скористатися, прополоскати, просто освіжити подих. Ще є пластини для відбілювання зубів. Я вам рекомендую Rachel, в них гарний склад і немає присмаку перекису водню. Цей пункт не обов'язково, але якщо хочете відбілити трошки свої зуби, то спробуйте. Звичайно, якщо у вас є брекети, то догляд за ними трішки складніший. Це мій догляд за зубами, я так за ними піклуюся і думаю, що з цього відео ви для себе візьмете корисне. І дуже вам все ж таки раджу купити іригатор. Особливо тим, у кого є брекети, або мости, або ті ж самі імпланти, то взагалі цей пристрій вам дуже необхідний. І дякую, що ви сьогодні були зі мною. До зустрічі в новому відео і па-па!